Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні хочу трішки похвалитися. Чоловік подарував мені сушарку для овочів і фруктів. І я відразу взялася готувати смаколики. Тому хочу поділитися із вами. Сушарка невеличка на 5 піддонів, але мені цього вистачить. МПМ, виробник Польща. Можна сушити овочі, фрукти, гриби, цукати. Займалася я цією справою перший раз, тому прошу не судити строго. І перше, що я хотіла приготувати в цій сушарці, це цукати з кабачків, тому що їх зараз досить багато, вистачає і потрібно порадувати внученяток. А зараз трішки про особливості цієї сушарки. Сіточку піддон вона має 31 см в діаметрі, максимальна висота між піддонами 5 см. Температуру можна налаштовувати від 35 до 70 градусів, в залежності, що ми будемо готувати, чи м'ясо, чи овочі, чи фрукти. На городі вибрала 3 величезних кабачка, але з тонесенькою шкіркою, ще молодою. Почистила їх, розрізала навпіл, вибрала ложкою насіння, порізала смужками пів сантиметра приблизно і приготувала сироп. Для сиропу я брала 2 кг цукру і додавала прянощі. Дістала стареньку мамину кастрюлю, широку таку 15-літрову з великою ложкою і прогрівала кабачки 2 дні. Остигали і знову нагрівала до тих пір, поки вони стали м'якенькі, еластичні і гарно пропиталися сиропом. Тоді відкинула на друшляк, вони просохли гарненько і тісненько виложила на решіточки. В процесі підсихання я міняла піддони місцями. І коли нижній піддон вже став наверх, тоді вже всі почали ласувати, тому що вони були гарненько просушені. А який стоїть в хаті аромат прянощів, це вам не передати. Донька каже, що це нагадує Різдво, і їсти їх потрібно на Різдво. Але, звичайно, ми не втрималися і один піддон точно з'їли відразу. Хочу сказати, що сушарка працює досить тихенько, не заважає. Стояла вона в мене на кухні, ось так зарум'янилися, і приємні на смак, і приємні на вигляд.
По мірі підсихання я їх перекладувала, а там, де залишилося місце, нарізала просто яблучок. І так як цукати сушилися 2 дні, на ніч я виключала їх, то яблучка висохли за півдня. Точні пропорції я вам не скажу, ось тільки вийшло смаколиків. Всім сподобалися. Знаю, що цукати досить гарно зберігаються в чистих баночках, закритих, просто в шкафчику. Але в нас ми поки що зберігати не будемо. Будемо смакувати. Ось все, що залишилося. На протязі всього сушіння аромат стояв неймовірний в кімнаті. Сушила я їх до тих пір, поки вони не стали еластичними і не хрумтіли всередині. А це яблучка на компотик. Хоча дітки їх також кидають в ротик і жують. Загалом мені сподобалося. Буду обов'язково ще сушити що-небудь. Простоювати сушарка не буде точно. І хочу сказати, так як ми постійно купували пастилу самому маленькому внучку, то ці цукати йому дуже, дуже сподобалися. На різдвяні свята я завжди печу штолен, тому обов'язково ще зроблю для штолена, щоб були свої власні цукати. А зараз я в цей самий сироп нарізала яблучок і сьогодні буду вже ложити, сушити яблучка. Ось так вони готуються, стануть еластичними і буду виложувати на решіточку. Я думаю, що з яблук цукати також сподобаються всім.